Друзі, ну а ми ж продовжуємо і будемо долучати до нашої розмови Володимира Пузирка, дипломата, юриста, міжнародника. Пане Володимире, мої вітання. Вечір добрий.
Добрий вечір, студія, добрий вечір.
Пане Володимире, ми з вами продовжимо тему мирних переговорів. Чи на паузі вони, чи навпаки, зараз у зв'язку з візитом пана Умєрова, секретаря Ради національної безпеки і оборони, його візиту до Стамбулу, вони навпаки поновлюються. Але розпочнемо з інформації, яку оголошують з вуст першого заступника очільника МЗС України Сергій Кислиця. Каже, що причина у тому, що цього року росіяни, що стосується переговорів, завершилися майже без результату. Росіяни ігнорували спроби обговорювати справи по суті, натомість пропонували створити спільний чат у WhatsApp, аби імітувати перед Сполученими Штатами видимість прогресу у процесі переговорів. Давайте почуємо Кислицю і далі вашу точку зору.
Важливо розуміти, що в умовах диктатури неможливо вести дискусії з переговорними командами, які представляють диктатора. Вони приїжджають з дуже жорстким мандатом і мусять відстоювати позиції, які їм доручили. До того ж, вони контролюють одне одного і потім звітують одне одному про те, наскільки жорстко вони відстоювали свою позицію. Тому в російській системі доводиться мати справу безпосередньо з диктатором. Сергій Кислиця, перший заступник очільника МЗС України.
Пане Володимире, наскільки переговори між українською та російською сторонами зараз можуть поновитися з вашого огляду за участі Туреччини, і наскільки впливає на поновлення цих переговорів візит пана Умєрова до Анкари?
Дякую за запитання. Я можу тільки коментувати те, що ми знаємо з повідомлень для засобів масової інформації. Що реально відбувається за кулісами, ми не знаємо. Але ті заяви, вони є негативні, вони мені не подобаються як кадровому дипломату. Я хотів би мати переговори вже і негайно, і мати текст документу, який ми можемо про що домовлятися. Це, на мою думку, я думаю, що це має бути якийсь Будапешт 2, це має бути зупинка військових дій, на що Росія не погоджується, Росія вимагає території. Я думаю, що затягування кожен день, ми бачимо кількість загиблих. Мені не подобається те, що не як дипломату я хочу переговори.
Але чи бачите, пане Володимире, ви як дипломат передумови до того, що ці переговори наближаються?
А російська сторона, складається таке враження, що вони імітують подібний процес, бо ми бачимо, що ні одна сторона, ні інша сторона не направляє свої делегації. Україна готова, Росія каже, що готова, але розуміємо, що на ділі це геть все про інше. І ви говорите про переговори, і ви кажете, що ви хочете, аби вони відбулися. І сьогодні держсекретар Сполучених Штатів Америки виходить після зустрічі Великої Сімки і каже, що якби Росія хоче забрати весь Донбас, і тоді це може бути відправною точкою для початку переговорів. Україна каже: ні, ми на таке не готові. То про що тоді говорити, про що тоді сідати за стіл переговорів?
Так, звичайно, коли, дякую, студія, коли пушки стріляють, дипломати мовчать. Ідуть військові дії, і Росія йде зі зброєю в Україну, окупанти, порушили міжнародне право, військові злочинці, але треба знайти якусь можливість, можливо, ще більше тиск на Росію через Сполучені Штати, щоб сіли за стіл переговорів, але не тільки Україна, Росія, але всі країни, які давали нам гарантії, це Будапештські країни, які були нам давали гарантії нашого суверенітету, нашої незалежності.
Наскільки ймовірно, що ці країни, чотири країни, можуть знову зустрітися і стати гарантами цієї безпеки для України? Сполучені Штати Америки, Британія, Україна, відповідно, і Росія.
Я думаю, що це не проблема. Українська окупація Росії, України, війна – це тема номер один зараз в міжнародних відносинах. І треба це розуміти, що це дуже серйозна загроза для Європейського Союзу. Ви знаєте заяви європейських країн про те, що підготовка до війни, і різні заяви ми можемо коментувати, але з мого досвіду переговори можна починати. Можливо, наш секретар Ради національної безпеки і оборони Умеров, він в Стамбулі говорив з турецькою стороною. Можливо, зараз буде заяви президента Туреччини Ердогана з приводу цього. Він має вплив на російську сторону. Можливо, ми побачимо зупинку військових дій і початок переговорів. Я оптиміст.
Коли <laughs> мені подобається це, я також дивлюсь на те, що це може і має швидко закінчитися, бо те, яку ціну ми платимо, надто висока. Пане Володимире, а коли це може статися, з вашого огляду? Я розумію, що давати прогнози – це справа така невдячна, але ми говоримо, що весна було відкрите вікно можливостей. Зараз подейкують, що листопад місяць, грудень, зокрема, це може стати ось таким переломним моментом для того, аби сісти за стіл переговорів. Ви складаєте усі заяви в одне ціле і доходите до якогось кінечного результату. Ви бачите, що цей процес наближається от буквально до нового року? Пам'ятаєте, що була заява Рабина, що 15 січня все, перемога і святкуємо завершення війни?
Я думаю, що санкції на нафту, то, що наклали Сполучені Штати, і економічний стан Російської Федерації, там сидять теж прогнозисти, вони бачать, що це дуже небезпечно для російської економіки, це може бути розвал російської економіки, і тому вони сядуть за стіл переговорів. Я думаю, я оптиміст, я думаю, що ми побачимо найближчим часом початок домовленостей. Но я, як юрист міжнародний, хочу бачити текст. Я написав проект такого Будапешту 2, я маю свої бачення, але я не хочу слухати заяви політичні, я хочу бачити текст договору, про який ми маємо домовлятися, на підставі якого ми маємо домовлятися. Ясно, що за жодної територіальної поступки, жодної землі вже ніхто не віддасть ніколи.
Пане Володимире, чи зустрічали ви в ЗМІ або, можливо, бачили вже обкладинку видання The Economist? Вони кожного року роблять прогноз на наступний рік. Можливо, зустрічали і можете поділитися своєю точкою зору, бо досить неоднозначно, як на мене.
Я, на жаль, не бачив.
Тоді запрошую до нашої розмови і в наступному ефірі ми це обов'язково обговоримо, бо насправді є на що звернути увагу. Євросоюз може розглянути інші варіанти фінансування України, окрім заморожених активів Росії. Про це повідомила президентка Єврокомісії пані Урсула фон дер Ляєн. Такі альтернативи необхідні для того, аби обійти опір Бельгії щодо заморожених активів Ерефії. Всього таких варіантів три. Які саме, давайте почуємо у прямій мові.
Варіант перший – використовувати бюджетний простір для залучення коштів на ринку капіталу. Варіант другий – мати міжурядову угоду, за якою держави-члени самостійно залучатимуть необхідний капітал. І варіант третій – мати репараційний кредит. Він базується на іммобілізованих російських активах. Це означатиме, що залишки готівки з іммобілізованих російських активів будуть передані Україні як кредит. І Україна повинна буде повернути цей кредит, якщо Росія поверне репарації. Це найефективніший спосіб підтримки оборони України та її економіки. І це найчіткіший спосіб дати Росії зрозуміти, що час не на її боці.
До речі, більшість країн Європейського Союзу виступають саме за репараційну позику з основою заморожених російських активів. І я ще додам трохи інформації. Далі ви, пане Володимире, за інформацією, про яку писали в Політико, Україна вже в лютому може залишитися без бюджетних коштів через неузгодження Євросоюзів використання російських активів. Чи довго вони ще будуть вирішувати? Скільки їм на це потрібно часу? Це політичне затягування чи це процесуальне затягування?
Дякую, студія. Це цікаве питання. Ви знаєте, через позицію Бельгії ми не було прийнято рішення минулому місяці. Збиралися керівники Європейського Союзу, мало бути прийнято рішення. Мало бути прийнято рішення, але, на жаль, Бельгія не прийняла рішення. Я думаю, що в наступному році буде рішення прийнято, не треба переживати. Ми без грошей не лишимося. Я спокійний, тому що Євросоюз має чітку єдину позицію про нашу підтримку. І ці репараційні гроші, вони пов'язані з тим, що Бельгія має найбільшу кількість на своїй території цих грошей російських. І Бельгія боїться майбутніх судових процесів. І Бельгія прийняла рішення, але потім завагалася і перенесли на наступний саміт. Я думаю, що в грудні або в січні ми будемо мати рішення, що ці гроші репараційні будуть все ж таки нам спрямовані.
Пане Володимире, пам'ятаю, що ви оптиміст, але давайте подивимося з песимістичної точки зору. Маємо прорахувати різні варіанти. У нас часто кажуть, що є варіант Б. Якщо не прийдуть до одного знаменного рішення, то що тоді буде означати це для України?
Ну, це, звичайно, серйозна сума там. Ви знаєте, це під 200 мільярдів євро. Але я думаю, що країни, які нам прямо допомагають, нам допоможуть. Німеччина заявила про допомогу. Зміни в бюджеті Німеччина робить, Великобританія. Тобто я спокійний, ми не залишимося без фінансування. Звичайно, це непросто, але я думаю, що ці гроші, я в 90% думаю, 90% впевнений, що ці гроші будуть нам спрямовані.
Про ймовірну зустріч президента Володимира Зеленського та президента Польщі Кароля Навроцького, начебто готується зустріч. Про це наші журналісти Новини Лайв Галині Остаповець повідомив посол України у Польщі Василь Бондар. Каже, що наразі триває напрацювання змістовного наповнення перемовин, а вже згодом стануть відомі деталі про місце і дату цієї зустрічі. Давайте почуємо.
І вже наприкінці року ми побачимо, як розвивається торгівля, наскільки ми співпрацюємо в оборонній сфері, наскільки важливою є, наприклад, програма SAFE про використання кредитних коштів Європейського Союзу для зміцнення обороноздатності Польщі і України. Тобто дуже багато практичних речей, які потрібно обговорити, і спеціально для цього ми готуємо якраз комунікацію на вищому рівні.
Слова Сейм Польщі відхилив законопроект Кароля Навроцького про пропозицію карати за пропагування бандеризму. Польське радіо пише, що законопроект був підготовлений після того, як наприкінці серпня президент Польщі наклав вето на урядовий законопроект про допомогу українців. Зазначається, що до законопроекту також входило покарання за діяльність ОУН-УПА на тих самих підставах, що і за пропаганду нацизму, комунізму та фашизму. Про що будуть говорити? Про що ця зустріч, пане Володимире?
Дякую за це питання. Це мені болить наша тема наших українсько-польських відносин. Я стурбований тим, що в нас поки що не було зустрічі на вищому рівні, але це воля польського народу, який обрали на виборах Кароля Навроцького, який публічно заявляє те, що, ну, в Україні не сприймається. Ви знаєте, що наш президент не їздив на інаугурацію польського короля, польського Кароля Навроцького, президента, і в нас не було досі жодної зустрічі. Але треба розуміти, що це рішення парламенту Польщі показало, що все ж таки політична еліта розуміє, що треба польського президента все ж таки трошки змістити в центр. Його заяви такі крайні, які не сприймаються в Україні, і це рішення грає на користь, рішення парламенту Польщі грає на користь України. Я думаю, що найближчим часом буде якась робоча зустріч, де будуть заявлені якісь певні позиції. Ну, я не сторонник, як дипломат кадровий, обговорювати питання історії. Питання історії мають обговорювати історики. Ми маємо обговорювати дійсно те, що говорить наш посол Василь Боднар, економічні відносини, питання допомоги і саме головне – це питання протидії Російській Федерації.
Про допомогу пану Саакашвілі далі йде наша мова. І з вами екс-президент Грузії Саакашвілі попросив Володимира Зеленського включити його до списку цивільних полонених війни. Мовляв, його переслідують через агресію Росії проти України і звинувачують у саботажі на користь іноземної ворожої держави, тобто України. Так Саакашвілі просить внести його до списку як колишнього голову Одеської ОДА і голову виконавчого комітету Національної ради реформ, якого незаконно утримує проросійський режим Грузії. Давайте почуємо.
Зараз я змушений звернутися, оскільки вчора мене перевезли з тюремної лікарні, де я лікувався від тяжкого отруєння, назад до в'язниці, до того персоналу, який мене й отруїв. Моє отруєння у березні 22-го року сталося невдовзі після початку повномасштабної війни. Розправи наді мною від самого початку вимагав Путін, а Медведєв і Лавров не раз вихвалялися моїм ув'язненням. Спочатку мене заарештували за абсолютно вигаданою справою, і тоді прем'єр Грузії прямо заявляв, що ця справа була пов'язана з моєю активністю в Україні. У новій кримінальній справі, яку нещодавно порушили проти мене, мене разом з іншими звинувачують у саботажі на користь іноземної ворожої держави. У цьому контексті абсолютно очевидно, що мої переслідування і моя доля пов'язані з війною.
Напередодні Саакашвілі повернули з лікарні до в'язниці. Там він перебуватиме покарання до 1 квітня 2034 року. Я ж нагадаю, що грузинський лідер засуджений за кількома справами: розкрадання державних коштів, незаконний перетин кордону та заклики до повалення влади. Пане Володимире, пан Саакашвілі має українське громадянство. Чи це може якимось чином допомогти йому? І наскільки реально, що президент України включиться в цю всю історію і Саакашвілі повернеться, можливо, до України, наприклад?
Дякую, студія. Наскільки мені відомо, його позбавили громадянства України. Ті заяви, які він робить, це йде лінія захисту юридична, політична. Ясно, що це політична справа. І мені шкода, що цей політик, якого я знаю теж по роботі в Страсбурзі, я з ним спілкувався. Мені шкода, що він сидить в тюрмі. Ну, на жаль, він прийняв рішення вернутися в Грузію. Я думаю, що він переоцінив свої можливості. Він думав, що він виграє вибори як депутат і партію приведе до влади, і його ніхто не буде переслідувати, і він уникне тюремного ну, терміну. Але він помилився і несе відповідальність. Як йому допомогти? Ну, це юристи мають безпосередньо адвокати вести справу, тому що політично вплив на діючий політичний клас Грузії, ну, я собі думаю, що це зараз нереально.
А вплив на діючий політичний клас в Україні і що стосується виїзду за кордон фігуранта пана Міндича, він зараз перебуває в Ізраїлі, покинув Україну. Ось, до речі, у нашій студії був екс-голова Служби безпеки України, а нині діючий народний депутат від фракції «Батьківщина» пан Наливайченко. Він говорить, що ось дуже плутаються між собою показання, що Міндич начебто на законних підставах покидав Україну, будучи і маючи громадянство Ізраїлю. Як ви взагалі для себе бачите цю історію? Чим вона може закінчитися і чи можлива екстрадиція пана Міндича до України і понесення покарання, як про це зазначає президент Зеленський?
Дякую за це питання. Ну, мені важко коментувати, бо це дуже така зараз гаряча тема. Я обережно якби, ну, не можу, багато інформації ми не знаємо. Зрозуміло, що Ізраїль не видає своїх громадян іноземним державам, це виключено.
Я можу тільки сказати, що з Германом Галущенком ми вчилися на юридичному факультеті у Львові. Я на 2 роки старший, на 2 роки раніше закінчив. І я потрапив на роботу в МЗС в 93-му році і познайомився з Германом Галущенком в 94-му році, коли він приїхав, п'ятикурсник, на практику в Міністерство закордонних справ. І ми деякий час працювали разом в управлінні, договірно-правовому управлінні. Потім він перейшов в офіс президента, адміністрацію. Я з ним знайомий, ми з ним друзі на Фейсбуці. Я подивився, там 10 тисяч друзів. І мені дивно, як це сталося, але як юрист я можу тільки дивитися, читати то, що засоби масової інформації. Як політика, звичайно, це непроста справа. А питання корупції, яке зараз президент нашої країни говорить, що треба боротися, це я підтримую повністю, що корупція, вона під час війни, вона не повинна бути в Україні.
Що <laughs> безумовно, що стосується екстрадиції, давайте почуємо заяву військового журналіста з Ізраїлю пана Ауслендера. Ми вчора із ним спілкувались на тему екстрадиції, наскільки це загалом ймовірно в сьогоднішніх умовах і чи є між Україною та Ізраїлем відповідні договори. Ви в цьому точно розумієтесь. Давайте Сергія Ауслендера і далі ви, пане Володимире.
В Израиле довольно много, мне кажется, обитает такого народу, который прячется вот от, ну, из бывшего СССР, я имею в виду, не только из Украины, который, в общем, прячется там от правосудия. Это же вопрос в том числе и к украинской, скажем, прокуратуре, да, это же можно запросить экстрадицию. Израиль выдает преступников. Израиль не выдает, только если это политически мотивированное дело, вот что-нибудь вот в этом роде. У этих конкретных людей, насколько я понимаю, были основания для получения израильского гражданства. Потому что, скажем, получить американское гражданство или какое-то европейское в шенгенской зоне, эта процедура такая сложная.
Пане Володимире, чи є між Україною та Ізраїлем відповідні міжнародні документи, які дозволяють повернути Міндича додому? Або це вже не його дім у нього, якщо є громадянство Ізраїлю? Риторичне запитання.
Мені здається, що це виключено. У нас таких документів про видачу немає. Я думаю, що це виключно громадянин Ізраїлю ніколи не видавався. Я не знаю таких випадків. Не видавався іншій державі. У них є норма. Я не пам'ятаю, яка це чи в Конституції, чи десь в законі, але громадянин Ізраїлю не може бути виданий іншій державі.
Дякую. Володимир Пузирко, дипломат, юрист, міжнародник. Щиро дякую. Бережіть себе, тихого і мирного вечора.
Бачимо.
Іван Плачков, міністр палива та енергетики України у 99